Жінки – інша частина людського роду. Правда, через свою слабкість вони народилися більш хитрими та підступними. В житті завжди потрібно вміти вибирати середину, уникаючи крайнощів. Бідність полягає не в зменшенні майна, а в збільшенні ненаситності. Рішення має прийматися на основі знань, а не більшістю голосів. Всякий, в кого є ясний розум, намагається бути з тими, хто кращий за нього. З доброю людиною не стається нічого поганого ні при житті, ні після смерті. Покаранням за громадянську пасивність є влада невігласів.